Всі, у кого є мікрозайми, приготуйтеся. Зараз в Україні працює такий кредитний коршун, який підбирає дрібненькі борги, старенькі мікрозайми, об'єднує їх в один позов і подає в суд. І назва такого кредитного коршуну – Європейська агенція з повернення боргів. Ті, у кого були суди по цій компанії, знають, про що я кажу. У кого ще не було, послухайте уважно. Справа в тому, що ця компанія, вона працює з усіма мікрозаймами, і вона подає одним позовом і економить кошти на подачі. Але ми знаємо, як з цією компанією боротися, і ми вигравали їх в суді дуже багато разів. Подивіться на екран, це реальна справа по нашому клієнту, де ми виграли суд і цій компанії відмовили, повністю відмовили. Як ми це зробили, ми можемо розказати вам на безкоштовній консультації. Якщо у вас є кредити, просто поставте плюсик під цим відео, і я вам в Директ особисто напишу, домовимось про консультацію і допоможемо. Чекаємо на вас.